Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, ви думали, що після оцих всіх файлів Епштейна, то московити-андрофаги, тобто ФСБ, та заспокоїться? Та ні, та ви що? <laughs> Ви не знаєте просто цих варварів і дикунів. Кажуть, вони тепер окошилися із своїми медовими пастками саме на півострові. Так, десь там в Саудівській Аравії, чи в Дубаях, чи в Об'єднаних Арабських Еміратах, кажуть, туди просто виїжджають відрядження якісь дівчата, ну, звичайно, подивитися на там Бурдж Ель-Халіф чи щось таке. Ну, звичайно, так як ті, от тих, що в Великобританії двох, які хотіли вбити цих Скрипалів, Скрипаля і його доньку. То вони ж приїхали до отого міста, щоб подивитися на шпилі собору там. Так, а не вбивати вони приїжджали, вони помилуватися приїжджали. Ну, ви ж не розбираєтесь нічого в загадочній русской душе. <laughs> Так ось, що ж далі? Що ж далі? А тепер вони так поїхали, ці дівчатка, ось туди. Там же ж гроші величезні. Так, нафта і все таке. Треба ж з нафтою розбиратися. Ну, ціни падають. Так, треба, щоб оці всі хлопці через цих дівчат та почали піднімати ціну на нафту. Ну, це ж, ну я не знаю, для вас це не очевидно, звичайно. Це треба бути професором, так, академіком, доктором наук. От тоді розвидняється. Тоді ти розумієш, ну навіщо вони туди внадилися? Так, ну це факт. Просто зараз, от в Штатах там уже діло зроблено. Так, тепер вони окошилися ось на оцьому Аравійському півострові, кажучи географічно.
Так. Так що такі справи, вельми шановні пані та панове. В той час, коли нам вони і всьому світу упарювали про один народ, говорить по-русски, один народ, так звучить прекрасно, один народ, так, <laughs> що ми нібито з ними, один народ, так, вони чомусь рекрутували цих дівчат з Кубані. Що воно таке? Я не знаю. Ну, я ж як спеціаліст то знаю про те, що найкращі що жінки і дівчата найгарніші, найгосподарніші, най, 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 най. Це українки. Це всі знають по всьому світу, так. Не тільки я один. Я раніше думав, що це я один знаю, тепер я розумію, що ні. Так. Так ось, чомусь вони рекрутували там. Тому що там, видно, найгарніші, ну, українська порода. Так. Дон, Кубань, терські козаки, все це так, з України туди прийшли, так би мовити. Ну, звісно, не исконно русские, так, казаки. <laughs> Але ж дівчата в них гарні, так як і в Україні. Так що нічого тут не зробиш. Приходиться свою великодержавну гордость засунути собі глибоко в дупу і набирати не угрофінок із центральної Московії за такими от фізіомордіями, так, <laughs> з кирпатими носами і все останнє, ну, як-то воно не по-європейськи не виглядає. А от на Кубані, так, це те, що лікар прописав. Кому там він прописував? Хто там сифілісом <laughs> заразився від цих московських курв? Хто там? Білл Гейтс? О, бачите, ну так, ну йому ж як, такі, як я, попереджали професори, що ти свої комп'ютери, так, які в тебе є, ти ж час від часу перевіряй на наявність там вірусу. Ну що ти тільки взяв і заклеїв отам оту камеру на своєму телевізорі. У мене тепер шторка є така, яка закривається отак, щоб <laughs> мене там ці всі по теорії заговору не спостерігали, то я закрився і все. А тоді ще, це ж коли було, це ж не сьогодні було, заклеєно було в нього, у Білла Гейтса. Так. Так що отакі справи. Це ж, ну, <laughs> Це ж супер. Так. Ну, він вчив мене, що я повинен, і всіх нас учили про те, що повинні перевіряти свої комп'ютери на наявність вірусів. А сам не перевірив цих дівчат на наявність вірусів. <laughs> От і попався. Ну, буває. І на старуху, говорит по-русски, и на старуху бывает проруха. Так, буває. Так, от і Білл Гейтс, ну такий же ж розумний. Та такий же ж, ну, геній всіх часів і народу. Його хотіли записати туди, в генії всіх часів і народу. Так. І раптом отак попався. Нехорошо. Це ж видно йому цей Епштейн обіцяв, що там все перевірено, мін немає, вірусів ніяких немає. Так, комп'ютер може спати спокійно і все таке інше. А виявилось, що воно не зовсім так. Так що навіть такі люди на віру беруть, я вже не кажу про наш народ, так, який вірить усьому, що йому кажуть. Так. Ну, люди авторитетні ж, не просто так. Ті люди, які <laughs> собі ради не можуть дати, але хочуть дати ради цілій країні. Так. Ну, от так ми живемо. Але ж бачимо, що не ми одні. Так. Так що нам це, так би мовити, полегшення і навіть виправдання. Якщо там цілі Білі Гейтси потрапляють, якщо там принц Ендрю, уже не принц, його там розжалобили <laughs> повністю. В Великій Британії зняли з нього всі ці принци, графи, герцоги і все таке, все це з нього знято. Так. Щоб не ганьбив цю, як їх, корону. От такі пироги, вельмишановні пані та панове. А ви думаєте, що це просто так? Та ні, ні.